Зупинити Путіна. Володимир Зеленський закликав міжнародну спільноту діяти проти Росії зараз, стверджуючи, що Путін не зупиниться в Україні. Виступаючи в середу на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку, президент України заявив, що світ перебуває у найруйнівнішій гонці озброєнь в історії, і закликав світових лідерів об'єднатись, щоб зупинити агресора, поки ще не пізно.
Ukraine doesn't have the big fat missiles dictators love to show off in parades, but we do have drones that can fly up to two, three thousand kilometers.
В Україні немає великих товстих ракет, якими диктатори люблять хизуватися на парадах. Але в нас є дрони, які можуть літати до двох або трьох тисяч кілометрів.
We had no choice but to build them to protect our right to life.
У нас не було іншого вибору, окрім як будувати їх, щоб захистити наше право на життя.
Stopping this war now, and with it, the global arms race is cheaper than building underground kindergartens or massive bunkers for critical infrastructure later.
Зупинити цю війну зараз і в рамках глобальної гонки озброєнь дешевше, ніж будувати підземні дитячі садки чи масивні бункери для критично важливої інфраструктури пізніше.
Stopping Putin now is cheaper than trying to protect every port and every ship from terrorists with sea drones.
Зупинити Путіна зараз дешевше, ніж намагатися захистити кожен порт і кожен корабель від терористів за допомогою морських безпілотників.
Stopping Russia now is cheaper than wondering who will be the first to create a simple drone carrying a nuclear warhead.
Зупинити Росію зараз дешевше, ніж гадати, хто перший створить простий безпілотник, що несе ядерну боєголовку. Тому ми повинні використати все, що маємо разом, щоб змусити агресора зупинитися.
So we must use everything we have together to force the aggressor to stop.
І тільки тоді у нас є реальний шанс, що ця гонка озброєнь не закінчиться катастрофою для всіх нас.
And only then do we have a real chance that this arms race will not end in catastrophe.